Скажу прямо, тримаючи образу на якусь людину, ми шкодимо не тій людині, а собі і тільки собі. Іноді, а якщо чесно, то часто ми носимо в собі ці образи роками, весь час думаючи про це і програючи один той самий сценарій щодня. Але ми тим самим, ми так думаємо, що ми завдаємо шкоди отому нашому обідчику, що ми так караємо його. Але ні, так ми караємо лише себе, бо ми програємо цю ж саму ситуацію щодня, щохвилини, і вона не виходить з нашої голови, не виходить з наших думок. А те, що ми прокручуємо в голові, те і є в нашій реальності. Тому що світ – це дзеркало. Те, що ми тримаємо в голові, те ми бачимо у своєму житті. Всім привіт! Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Іра, я коуч по духовному розвитку і блогер. Залишайтесь тут, і в кінці відео я дам вам практику, як вийти із стану постійної образи. Зараз хочу поговорити про те, чому ми тримаємо ось ці образи в собі. От уявіть, що наш мозок – це магнітофон. Хто пам'ятає такі магнітофончики на касетах, да? Куди ти вставляєш касетку і включаєш музику. І от якщо наш мозок – це такий магнітофон, ми вставляємо туди на цю касету з образами, з нашими думками, які постійно прокручуються всередині нього. І неважливо, коли ця подія відбулася, 5 хвилин назад, день назад чи 10 років тому. Він буде відтворювати лише те, що ми в нього вставили. І кожного разу, коли наш мозок буде відтворювати ту подію і ту ситуацію, ці самі гормони стресу будуть викидатися в нашу кров. І ми будемо відчувати абсолютно ті самі емоції і відчувати себе відповідно так само. Тобто фактично ми не живемо у цей момент, коли ось у мене все добре, коли об'єктивно мені нічого не загрожує, наш мозок живе у тій старій ситуації, яку ми ніяк не можемо відпустити. А тепер уявіть, що ви хочете жити у нових щасливих подіях, у своїх мріях, у тому, чого ви дуже давно хочете. Але магнітофон і досі відтворює ту музику, яку касету ви поставили.
І він не може сам змінити ту касету. Ви маєте вийняти стару касету, касету зі старою пленкою і вставити туди нову. Бо поки там грає стара музика, ви не зможете почути нову мелодію. Тож, рухаючись по цій логіці, я думаю, ви розумієте, що треба змінювати касету, змінювати, тобто змінювати свої думки і своє ставлення. Через то і важливо вміти прощати. Це не означає, що ви дозволяєте іншим людям поводитись з собою погано, обтирати об себе ноги чи нехтувати вашими бажаннями. Ні, ні в якому разі. Ми захищаємо себе, свої кордони, ми поважаємо себе, ми цінуємо себе і любимо себе. І це вимагає від нас відповідної реакції. Але прощення означає лише те, що ми більше не тримаємо в собі всі ті ситуації, які нас пригнічують, ті ситуації, які викликають в нашому мозку і в нашому тілі підняття ось тих гормонів стресу. Прощення означає лише це. Мені дуже подобається метафора, що образа – це отрута, яку ти п'єш сама, але сподіваєшся, що помре хтось інший. От ви просто задумайтесь на секундочку над цією фразою і над цією метафорою. Наскільки вона правдива і наскільки дійсно образа руйнує нас самих зсередини. Ми цього навіть не помічаємо, бо здається, що це стало таким звичним, такою звичкою відтворювати ось ці події і жити в минулому, що ми навіть не помічаємо, наскільки сильно це впливає на нас і наскільки сильно це руйнує нас зсередини. В декого з вас може виникнути думка, що я ніколи не зможу пробачити тата, маму, подругу, коханого, не знаю, будь-кого, підставте сюди, на кого у вас є образа. Але проблема в тому, що їм від цього ні холодно, ні жарко. Вони живуть своє життя. А поки ви тримаєте цю образу в собі, ви не дозволяєте собі жити своє найкраще життя. І найгірше те, що образа, вона не стоїть на місці. Бо кожного разу, коли ви згадуєте якусь ситуацію, кожного разу, коли ця людина вас тригерить, коли у вас відбувається якийсь контакт, то ваша образа ніби обростає якимось новим шаром. Да? Вона як оця цибулина покривається, обростає, наростає, наростає, і вона стає все більшою, більшою і більшою. І Ці образи, вони не можуть просто безслідно бути в нашому тілі. Вони завжди несуть за собою якісь наслідки. Цими наслідками є постійна втома, головна біль, це може перерости в депресію, в якісь відчуття неприємні в тілі, якась напруга, да, постійне таке якесь зжимання вашого тіла. Це все образи. Навіть якщо ви шукаєте якісь медичні пояснення цьому всьому, ви не розумієте, значить, наскільки сильно емоційна складова впливає на наше тіло, на наш організм, на нашу фізіологію. І якщо вам цих причин недостатньо, щоб попрощатися з цією образою на будь-кого, напишіть мені в коментарях, я зніму вам ще одне відео. А зараз я пропоную вам зробити таку міні-практику, яка допоможе вам закласти фундамент для прощення, для очищення, для того, щоб звільнитися і відчути смак життя. Якщо ви додивились відео до цього моменту, у вас в тілі точно піднялися спогади про старі образи і людей, які досі вас зачіпають. Тому сядьте зручніше, закрийте очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих, і уявіть ту людину, на яку досі ображаєтесь. Подивіться їй в очі і скажіть такі слова. Ви сильно образили мене в свій час, але я більше не хочу тримати в собі образ. Я хочу звільнитися від них і простити вас. Ви частина мого минулого, а моєму минулому немає місця в моєму теперішньому. Я прощаю вас і звільняю свою свідомість від постійного прокручування тих ситуацій, які і досі викликають в мені почуття образи. Я повертаюсь до свого теперішнього, де я щаслива, успішна і радісна. Я не тримаюсь за минуле. Минуле залишається в минулому. Я забираю своє життя собі. Я люблю себе. Зробіть глибокий вдих і з видихом відпустіть всі образи, які трималися у вашому тілі. Зараз ви можете відчути, як у вашому тілі стало ніби легше. А можете навпаки відчути, як ніби весь той гнів піднявся ще вище і став ще сильнішим.
Це означає лише одне, що ви на правильному шляху. Вам потрібно повторити таку практику ще раз, щоб ви дійшли до того стану, коли відчуєте, що вам стає легше. Будь ласка, зосередьтесь на моїх словах, щоб не просто прослухати їх, а прожити, пропустити через своє тіло, щоб ви відчули кожною клітиночкою ці слова. І якщо ви хочете, щоб я записала окреме відео із практиками, напишіть про це мені у коментарях. Чекатиму. І пам'ятайте, ми не можемо змінити свого минулого, але ми можемо змінити минуле, яке живе всередині нас. І це потрібно для того, щоб змінити наше теперішнє і наше майбутнє. Відпустивши образу, ми робимо добро не іншому, ми робимо добро тільки собі. І це звільняє місце для нового, для кращого, для нашого бажаного майбутнього. Пам'ятайте про це і удачі вам!